Кабінет міністрів України оновив порядок оформлення відстрочки від мобілізації і порядок перетину державного кордону військовозобов'язаними. Постанова 1364 від 24.10.2025 року вносить зміни до двох актів. Номер 57 – це правила перетину державного кордону, та до постанови 560 про порядок проведення призову і надання відстрочки. Поговоримо про перетин державного кордону військовозобов'язаними та порівняємо, що ж змінилося. Якщо подивимося до змін, які були внесені постановою Кабінету міністрів України 1364 від 24 жовтня 2025 року, то виїзд за межі України військовозобов'язаних осіб дозволявся лише за умови пред'явлення паперових документів, що підтверджували наявність відстрочки військового квитка або довідки від ТЦК. Інформація про такі відстрочки не містилася в електронних реєстрах, тому прикордонні органи перевіряли їх вручну, що створювало ризики помилок і відмову у перетині кордону. Що стало після прийняття постанови 1364? Відповідно до внесених змін, військовозобов'язані, які не підлягають призову під час мобілізації, згідно з пунктами 3.5 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, мають право на виїзд за кордон за наявності інформації про відстрочку в Єдиному державному реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів або військово-облікового документа в електронній формі, який чинний відповідно до порядку, затверджений постановою Кабінету міністрів 559. Отже, якщо коротко, то тепер система переходить у повністю електронний формат. Право на відстрочку та право на виїзд за кордон підтверджується через державні реєстри. Електронний військово-обліковий документ або довідка мають таку саму юридичну силу, як і паперові дані. Як і паперові дані автоматично передаються між органами влади через систему Трембіта. Відстрочки продовжуються автоматично у разі продовження мобілізації. А обіцяють, що процедури стануть прозорими, контрольованими та уніфікованими. А підводячи підсумок, хочу зазначити, що фактично ці зміни є позитивні для громадян. Вони створюють основу для значного покращення. А проте їх успіх залежить від реалізації. Якщо система не буде вчасно та якісно введена, то велика частина переваг може залишитись лише на папері.